На каналі Chess Kurchyk. І це моє п'яте відео е, в збірці. Всі матчі на звання чемпіона світу. І ось е, цей матч був останнім з титулом чемпіона світу для Вільгельма Стейніца. Це останній чемпіонат світу, коли він е, мав е, титул. Був, можна сказати, королем. Е, ну, був ще один, він ще в наступному грав проти Еммануеля Ласкера. Ну, він там так само програв. Е, але, е, але, але він тоді вже був не чемпіоном світу. Еммануель Ласкер був чемпіоном світу. І ось Еммануель Ласкер виграв цю партію і став чемпіоном світу. Е, цей матч проводився із п'ятнадцятого березня по двадцять шосте травня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Е, давайте розпочнемо, значить, партію. А, і якщо ви не дивилися попередні чотири матчі на звання чемпіона світу, раджу подивитися. Вони є на моєму каналі Chess Kurchyk. Значить, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, Д шість, Д чотири, слон Д сім. Тут краще було бити Е Д. Ну, тоді б там кінь Д чотири, ферзь Д чотири можна було, або взагалі рокіровку робити. Це взагалі зараз іспанська партія. О, слон Д сім, кінь С три, кінь Ж Е сім. Це вже зразу неточність у Вільгельма Стейніца. Тут треба було грати, е, ну, знову ж таки, бити. І кінь Ф шість тут. Е, а взагалі, ще тут недолік, тому що зараз отут вже заперта, ну просто королю цьому немає дих, що дихати. Він просто не може дихати, можна сказати. Немає чим дихати. Тут його повністю зажали його фігури. Оцей слон не знати, куди вийде. Треба ж, ну, вийде. Треба ж королю робити рокіровку. Рокіровку. Якщо попробує зробити рокіровку довгу, то тут йому ферзь заважає. І ферзю ще, щоб вийти, треба, ну, якісь такі взагалі ходи робити. Там, наприклад, якось ось так, потім сюди і сюди. Але це знов, це дуже багато часу займає і набагато вигідніше вже е, тоді, я думаю, навіть вже шість грати. Хоча там слон практично нічого не робить. Він упирається в цю пешку. Він упирається в цю пешку. Е, і взагалі вже, ну, тут позиція чорних погана. Ну, е, слон Е три, кінь Ж шість, знову ж таки, тут краще було забрати. Е, кінь Ж шість, ферзь Д два.
Слон Е сім, довга рокировка, А шість, слон Е два, Е Д, кінь Д чотири, кінь Д чотири, ферзь Д чотири, слон Ф шість, ферзь Д два, слон С шість, кінь Д п'ять, рокировка коротка, Ж чотири, тура Е вісім, Ж п'ять, слон Д п'ять, ферзь Д п'ять, тура Е п'ять, Е п'ять, ферзь Д два, слон Ж п'ять, Ф чотири, ну, вилка. Тура Е чотири, Ф, Ж, ферзь Е сім. І тут зробили помилку білі, вони походили тут тура Д Ф один. Ну, хід, ну, коментувати, ну, не треба. Ніби хід, ніби нормальний, але, звичайно, тут набагато краще було виграти все-таки пешку. Ну, хоч одну, хоч якусь компенсацію мати. Тура Е три і слон Б сім пешка була. Правда, хоча тут з іншого боку якась така лінія є. Якась ось така лінія є. Але все-таки тут можна захиститись. І хоч якась пешка, хоч якась компенсація. Е, та й навіть тут, тут м- можна, думаю, і тура А сім краще було для чорних. Ну, було би, якби так зіграли. Але так не зіграли. Тура Д Ф один, помилка, тура Е три, от зараз уже у Вільгельма Стейніца плюс два. У нього кінь і дві пешки, а в Еммануеля Ласкера слон. Слон С чотири, кінь H вісім, H чотири, С шість, Ж шість, Д п'ять. Краще було забрати H G. Краще було забрати H G. Ну, добре, Д п'ять теж можна. Ж H, шах, король сім, слон Д три, шах, король Ж вісім, H п'ять, тура Е вісім, H шість, Ж шість, H сім шах, король Ж сім. І тут зробили сумнівний хід король Б один. Краще було грати ферзь H два і атакувати на ось такий мат. Мат. Ферзь H шість мат. Е, був би. Ну, король сюди не може, тут тура. Е, сюди не може, тут е, ферзь. Е, ну, зрозуміло, сюди не може, теж тут пешка. Ну, одним словом, нікуди він не може. Там. Так би довелося чорним ферзь G п'ять грати, там король Б один, тоді вже можна було. Чому не король Д один? Тому що король не має бути в центрі. Король не має бути в центрі, бо тому що е, ну, коли король поближче до центра підходить, це вигідніше чорним. Чорні можуть якось його зашахувати, мат поставити. Ну, одним словом, це завжди погано, коли король ближче до центра. Тому треба е, король Б один грати. А чому взагалі відходити, ви спитаєте? Е, а тому що ось така лінія. Ось тут така лінія. І зараз тура може відійти і буде мат. Тура Е один мат.
Тому треба відходити. Король бе один. Ну, взагалі такого не було. Король бе один зразу було. Ферзь е п'ять також сумнівний хід. Краще було зіграти еф шість. І тоді король має хоч одне поле, куди відійти. Ну, таке нормальне. Інше, крім еф вісім. Тут вже трохи сильніше поле, краще. Е, ну, ферзь е п'ять, а три, це п'ять, ферзь еф два, це чотири. Напали на слона. Ферзь аш чотири. Е, дозволяють ніби забрати, але, звичайно, треба захищати. Захищати треба, е, ну, захищатись від мату. Мату ферзь аш шість мат. Тому еф шість. Е, і тут зробили жертву. Слон еф п'ять. Слон еф п'ять, король еф сім. Відійшли, звичайно, не брали зразу. Тура же один, ЖФ тепер забрали, ферзь аш п'ять шах, король е сім, тура же вісім, король де шість, тура еф п'ять, ферзь е шість. Такий не дуже хороший хід. Е, краще було шах дати. Шах короля два. Е, ну, добре, ферзь е шість теж можна. Е, тура е вісім розмінялись. Е, далі, е, ну, ферзь не брав цього ферзя. Е, він походив, вони походили тура еф шість, король це п'ять, ферзь аш шість, тура е сім, ферзь аш два, ферзь де сім, ферзь же один шах, де чотири, ферзь же п'ять шах, ферзь де п'ять, і тут тура еф п'ять, тура еф п'ять. Такий шах. Це, ну, не шах, а зв'язка сильна. Ферзь еф п'ять. Тут, е, ну, не можна було грати тура е п'ять, ну, самі розумієте, чому. Ось, ось так буде. Ось так буде, треба королю десь відійти. Е, і тут щось заберуть. Ну, одним словом, ферзя проведуть, мат поставлять. Тут уже капець чорним. Тому ферзь еф п'ять. Ну, тут все одно це дуже не рятує. Це просто поразка. Ферзь еф п'ять шах, король де шість, ферзь еф шість шах. Ну і просто здались чорні. Тут, справді, тут вже немає що робити. Король де сім, тоді б забрали і просто ферзя вже тут просто проведуть і все. Ну, оце теж тура е шість не має великого значення, немає великої різниці, не дуже відрізняється. На тура е шість е, тут також ферзь аш вісім, ну, одним словом, ферзя проведуть і все. Тут уже поразка, ну, чорним. Чорні тут вже не можуть виплутатися.
Надіюся, вам сподобалося це відео. Е, ну, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, скільки років Еммануель Ласкер був чемпіоном світу. Я пригадую, у мене було відео про те, як я розказував, скільки він років був чемпіоном світу. Е, до побачення. А, ну і, звичайно, слава Україні!